Отаке.
Як ми в началі березня, з самого початку приїхали сюди, то там спали в ямки. Мороз, холодно було, ми ж там мінялися. Там спали в ямках, там мерзли, да. А оттуда танк виїхав. Це як зараз пам'ятаю.
У ніч з 12 на 13 березня 2022 року блокпост та позиції захисників України були обстріляні танком, мінометами та крупнокаліберними кулеметами ворожих угрупувань Російської Федерації. Тієї ночі загинуло 6 військовослужбовців. Основою пам'ятного знаку стали плити з осокорівського вапняку, у тому числі з яких і було встановлено блокпост у березні 2022 року для оборони селища Нововоронцовка.
Дуже важливе місце в нашій громаді. Дійсно, місце печалі, гордості, пошани. Саме тут споруджувався перший блокпост і єдиний блокпост на нашій трасі. Я пам'ятаю, як його споруджували з самого першого дня, бо саме в цей день, 27 лютого, я вивозив перших людей з Херсону. Саме сюди ми привозили першу зброю, саме сюди ми привозили, я мав привезти перші гранатомети, але не встиг, хлопців розбили. Дуже шкода, що такі молоді хлопці, такі відважні з усієї України загинули саме тут, але це нам вчергове не дає права робити щось не так, щось не на всю силу, не на повну силу. Ми встановили цей імпровізований хрест, який позаду меморіалу. Його виготовили наші ковалі-новоронцовці, які сказали, що для нас це честь зробити цей хрест. І цей хрест зроблений, як ви бачите, із елементів урагану і граду, які прилітали сюди вбивати, і зараз вони будуть як пам'ять, як шана нашим загиблим хлопцям.
Хлопці знали прекрасно, що йдуть на нас колони. Знали. І вони розуміли, що у нас дуже мало шансів. Їх практично немає.
Але ніхто, жоден з них не сказав: давай, командир, відступимо, давай, я не хочу, я боюся і так далі. Це чиста правда. Чого вони так сказали? Та того, що ми всі прекрасно розуміли. Ми практично перші, які зустрічали ворога на шляху до Воронцовки, на шляху Апостолова, Зелендольськ, Кривий Ріг і так далі.
Коли ви будете їхати по мирній Херсонщині, на море, в Асканію Нову, в Лазурне, в Крим, обов'язково треба зупинитися тут, бо тут загинули наші військовослужбовці, наші оборонці. Вічна їм пам'ять. Слава Україні!
Героям слава!
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина.
Солдати 7-ї піхотної роти. Старший стрілець солдат Глушко Дмитро Олегович. Головний сержант старшина Горобець Сергій Іванович. Старший стрілець солдат Дулькевич Сергій Володимирович. Стрілець-помічник гранатометника солдат Пилипенко Олександр Ігорович. Номер обслуги старший солдат Савка Ігор Михайлович. Командир першого піхотного взводу старший лейтенант Духович Валерій Федорович.